Петрусь та Марійка почули якісь дивні звуки. Вони почали прислухатися. Це, здається, з букварика, сказала Марійка. І дійсно, на своїй сторінці гірко плакала літера І. Чому ти так засмучуєшся? Запитала Марійка. Тому що у мене немає слів, які б починалися з літери І. Та ще я не гарна, маю тільки одну ніжку. Не треба так журитися. Ти дуже гарна, струнка, витончена, і в тебе є дуже вишукана крапка над головою. А слово індик починається на літеру І. Ми допоможемо його відшукати. Ах, справді, як добре! Зраділа літера І. Тоді скоріш ходімо. Діти вирішили, що індика треба шукати на фермі поблизу їхнього будиночка. А в цей час на фермі починався новий день. Першим прокинулося сонечко. Півник поспішив сповістити всіх, що час прокидатися. І ферма наповнилася галасом мешканців. Курчатка поспішали до мами курочки. Одне жартівливе курча навіть налякало поросятко. Ой, це ти, курчатко? Злякано спитало поросятко. Вибач, я хотів тільки пожартувати. Мама курочка посварила неслухняне курча. Маленьке каченя дуже швидко поспішало за мамою качкою. А за цим усім зверха спостерігав індик. Він був дуже серйозним та поважним. Гомін курчаток привернув увагу хитру лисичку, яка полюбляла викрадати курочок, щоб поласувати.
Так і цього разу вона підкралася до курятника і почала вичікувати. Непосидюче курча зацікавилося, що за звірок з таким великим пухнастим хвостом. Ти хто? Вигукнуло курча. Я твоя подружка, лагідно відповіла лисичка. Курча забуло, що йому наказувала мама курочка не підходити і не розмовляти з незнайомцями. Давай підемо з тобою в ліс, будемо гуляти, я покажу свій будиночок, пригощу ласощами. Курча радісно запищало. Ходімо, ходімо, ходімо швидше. Лисичка вхопила курчатко і намірялася тікати. Мама курочка вчасно помітила зникнення курча і здійняла галас. Кут-куда, кут-куда, лисиця понесла курча. Індик сміливо кинувся на допомогу, повернув курчатко, а лисицю попередив, щоб більше не навідувалася до їхньої ферми. Літера І разом з дітьми прийшли на подвір'я ферми. Всі насторожено споглядали за ними. Марійка поспішила заспокоїти мешканців та розповіла, що літера І хоче познайомитися та потоваришувати з індиком, бо це слово починається на літеру І. Всі ж наперебій почали розповідати про хоробрий вчинок індика. Так літера І, діти та індик відправилися до букварика. Літера І розгледіла літеру, яка була дуже схожа на неї. Марійка помітила, як здивувалася літера І. Це літера І. В неї тонка струнка ніжка, а над головою одна крапка. А ось це літера Ї. В неї теж тонка струнка ніжка, тільки над головою дві крапки. Слова друзі в неї інші. Наприклад, їжачок. Це слово починається на літеру Ї.
Так, так, промовила літера Ї, я прямую на пошуки сім'ї їжачків. І попрямувала далі. А літера І та індик розмістилися на своїй сторінці. В цьому гарному будиночку живе сім'я їжачків. Мама їжачиха бавить своє улюблене дитинча, яке спокійно спить у колисці. Батько їжачок кожного дня збирає грибочки, щоб у них була їжа на кожний день. Ввечері вони збиралися в будиночку, бавилися з малюком, розповідали йому казочки. Та одного разу вночі, коли їжачки міцно спали, завітав непроханий гість, страшний, розлючений ведмідь. Він голосно ревів і все руйнував на своєму шляху. Батько їжачок був надто маленьким, щоб впоратися з цим безжальним ведмедем. І їжачки побігли до свого сусіда крота, який жив глибоко під землею, щоб сховатися і врятувати свого маленького дитинча. Вранці батько їжачок повернувся на своє подвір'я і не впізнав його. Все було потрощено: квіти, дерева, будиночок. Таким розгубленим застала його літера Ї. Що тут скоїлося? Вигукнула літера Ї. Їжачок розповів про злого ведмедя. Не засмучуйся, їжачку. Головне, всі вбереглися, а ваше подвір'я ми відбудуємо. В мене багато добрих, чуйних друзів. Ось кого ми попросимо сповістити усіх і покликати на допомогу. Кар-кар-кар, Каркуша все знає, всім розповідає.
І тут почалося справжнє диво. Прибігли мурашки, знатні будівники. Вони почали швидко ремонтувати будиночок. Літера Д висаджувала дерева. Поросятко почало рити маленький ставочок. Раптом почувся голос літери Ї. Шановні друзі, зупиніться на хвилинку. Я хочу познайомити вас з літерою Й. В неї над головою є така гарна хмарка. Вона принесла ціле відерце рибок, які називаються йорж. Вони будуть жити у цьому ставочку. До речі, слово йорж починається на літеру Й. Наостанок прийшов індик. Оскільки він був дуже сміливим, то вирішив, що треба знешкодити цього злого ведмедя. Індик озброївся чарівним олівцем і пішов на пошуки. Каркуша показувала дорогу, де ховався розлючений звір. Раптом ліс став темним, непривітним. Пташки з остраху перестали співати. Пролунало гучне ричання ведмедя. Та індик і його чарівний олівець сміливо кинулися на звіра і замалювали його. Ліс знову ожив і зазвучав всіма голосами. Квіти підняли похилені голівки, жучки вилізли зі своїх сховищ. Пташки весело зацвірінчали, все навкруги раділо і веселилося. Індик повернувся з доброю звісткою, що страшний, безжалісний звір більше нікому не зашкодить. Літера Ї приготувала багато їжі і пригостила всіх присутніх. Всі раділи і святкували перемогу. Маленький, але безстрашний індик переміг злого, ненависного ведмедя. З цього приводу літера І навіть затанцювала.
Тож добро завжди перемагає зло.